Та республіканська партія, в якому входили люди як Трампа, як Маккейн, воно вже не існує. І тут треба, мені здається, дивитися трохи. Суть в тому, що різниці між демократами і республіканцями щодо України, воно було, я розумію, що між ними було дзеркало, а не стіну, так? Починаючи ще від часів старого Буша. І, звичайно, я говорю про уособлення в сенсі президента, так? А коли цей Трамп, Буш старший хотів, щоб Україна відмовилася від незалежності 90, чи коли він там був? В 91-му році він був в липні, і за півтора місяці вже все грукнуло. Але це був той початок, той момент, коли почалася от реальна ідеологічна лінія американська, і обидві партії підтримали, я би сказав, бо кожний президент після старого Буша продовжували попередника стосовно, ну, м'яко кажучи, дивні стосунки з Києвом. Далі вони летіли в Москву, тоді як на автостоп зупинилися в Київ на хвилин 5. Але з іншої точки зору, з української точки зору, коли я пам'ятаю, як я був розчарований, коли Ющенко став президентом, то перший політ він робив в Москву. І це мене трохи вразило, бо це також була тенденція кожного українського президента полетіти в Московію, а не, наприклад, я не знаю, в Лондон або в Вашингтон, щось такого. Коротше кажучи, ця лінія, ця історія продовжувалася з тих часів. Я з тобою погоджуюся, бо є дуже багато, ну, як сказати, <laughs> багато, ті, які є депутатами, чи конгресменами, чи конгресвунами, вумени в чи Нижній палаті сенаторів, є десь в районі, здається мені, 100, які підтримали надання і продовження цього пакету для військової оборони для України. Так? Їх не було багато. Що ми бачимо тепер в Америці, фактично, це переорієнтації ідеологічної лінії між республіканцями і демократами. Бо самі демократи, вони чуть не отримали інфаркт, Від того, що Чейні, Дик Чейні, колишній віце-президент молодшого Буша і його донька, яка тепер балотується разом з Гарріс, а вона Лиз, не, вона Лиз Чейні, здається, її вигнали з республіканської партії фактично. І це трампісти. Тобто, на сухому залишку, що ми маємо? Це Трамп фактично, це типова олігархічний підхід, це рейдерське захваття, взяв собі політичну партію, профінансували або створив умови такої індустрії, це в мене американізм вже з'явився, cottage industry для дикунів, що вони могли себе реалізувати в Конгресі, типа Марджорі Тейлор Грін, типа Джей Ді Венс, говоримо, можливий навіть,
Це їхня Мар'яна Безугла, я б сказав.
їх там багато. Коротше, і те, що Америка зараз переживає, є те, що ми знову в Україні давно пережили, що є феномен олігархічний, який тепер починає контролювати політичних людей, чи лідерів, чи я не хочу сказати партії, бо в нас немає такого поняття, як політична партія, чи не існує політична партія. І ці республіканці будуть, якщо Гарріс стане президенткою, то вона фактично може врятувати ту і цей бренд, про який ти говориш, Ром, старого республіканської партії, де вони розуміли, ми не будемо накласти податки на імпорту, як Трамп вимагає. Ти розумієш, для республіканського, ну, олдскульний республіканець, це єресь, що республіканський лідер би поклав податок на імпорт. І це просто не входить. Але тут всі старі республіканці мені кажуть, ну, так і що? Бо вони хвилювалися про трансгендери і ЛГБТ, і те, що немає впливу чи не робить великої різниці. Тобто це вже нормальне культурне явище і, коротше, це вже я далеко полетів. До того доведу, що Гарріс представляє бути рятувальниці.
<laughs> Ну так. Ну, тут, ну, як, тут, ну, глядачам все одно треба пояснювати, ми ж не розбираємося.
Так.
Ну, вона виходить як вона може рятувати республіканську партію стару від MAGA. Бо зараз те, що ми бачимо, це все магаїсти, не знаю, чи це так можна сказати, це всі MAGA. І це буде дуже цікаво, бо прогресивні демократи, такі, ну, так звані крайні, вони вважають, якщо Гарріс програє, то демократична партія буде сунутися правіше від ортодоксальні ідеологічні моменти демократичної партії. Тому ці вибори надзвичайно цікаві, надзвичайно впливові. І я розумію, <laughs> що весь світ просто не буде дихати тиждень, поки не буде якісь результати. Але окей, до чого я хотів сказати? Я погоджуюся, що ми не можемо говорити колективно про республіканську партію як антиукраїнський проєкт, але MAGA можна назвати це антиукраїнський проєкт. Це, I mean, Елон Маск, блін, ну, я сам так сьогодні трохи не можу розуміти, як те, що вони говорять, сам суперечить люди, які відрами зливають в них гроші. Так? От вчора чи сьогодні Джей Ді Венс нарікає про те, що і це все таке політиканство, то воно не правда, але він каже, що Камала Гарріс буде знищити автоіндустрії в Мічигані, бо буде примусово робити те, що потрібно, щоб всі купили електромобілі, так?
То електричні автомобілі, так.
Я це чую від нього і думаю: алло, чувак, Елон Маск дає вам, бляха, 75 лямів, він тільки виробляє електронічний... Що за <laughs> що це? Я людина, яка сидить і це слухає, і не думає, що там поруч з Трампом є главний, бляха, чувак, який створив електро... І це не впливає. Це якась дивна магія. Anyway, він демократи, вони дуже бояться, дуже багато бідкалися, коли Дик Чейні, сам старий Дик Чейні, навіть не говоримо про Лиз Чейні, кажу підтримати Гарріс.
Ти розумієш, Ром, Лиз Чейні, якщо дивитися, як вона голосувалася в Конгресі, то десь понад 90% голосів, які вона зробила, була у підтримки політики Трампа. Тобто її не можна назвати там антинереспубліканкою. Вона є республіканкою. Внутрі її батько був віце-президентом, все ж таке. Але вони бачать цю загрозу не тільки для республіканської партії, в якому вони працювали і ходили, але яка загроза це буде для Америки і де-факто для світу, якщо все піде, як воно піде.
Ну, слухай, для нас це ясна річ, що з одного боку темний ліс, ці американські вибори, там Трамп, те, що він говорить, наші медіа множать, у нас же, скажімо, американістів не так багато, ну, в Україні. Ті, хто розбирається в цих виборах, хитросплетіннях. Там у нас був проєкт Радіо UA Чикаго, там USA Plus UA, і з того боку, ну, таких от пояснень, ну, тобто люди просто мені переказували, ну, де-факто переказували статті, які пише американська преса. Ну, це прекрасно. І ми так і не розуміємо про роль діаспори та в цих виборах, української діаспори, там лобістське, чи є лобісти української позиції там зараз перед виборами, чи вони впливають. Хотілося б вірити, що так.